Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами здійснимо заочну екскурсію, яка називається «Чому я люблю відвідувати бібліотеку?». Звісно, якби ми зараз були в школі, то ми обов'язково б з вами сходили до бібліотеки. Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. А почнемо ми наш урок із вправи синоптик. Пригадаємо, яка зараз пора року, який місяць, яке число та який день тижня. Сьогодні, дітки, середа, перевіряємо, двадцяте грудня. А тепер поговоримо про погоду. Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Хмарно, похмуро чи сонячно? Чи є вітер? Чи були вранці опади? Відгадайте загадку. Дуже я потрібна всім. І дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Здогадались? Правильно, це книжка. Наступна. Всі на світі книжки має, на поличках їх тримає. Тихо там себе веди. Прочитав, на місце поклади. Це бібліотека, правильно. Кожна бібліотека містить безліч книжок. Книги можна брати додому або читати в читальній залі. А після їх прочитання треба обов'язково повернути. Вправа мікрофон. Думаємо та швидко відповідаємо. Чи любиш ти книги? А про що можна дізнатися з книг? Чи є в тебе улюблені книжки? Зараз розгляньте малюнки в підручнику або на екрані. Це сторінка дев'яносто. Дізнаємося, як же влаштована дитяча бібліотека. Якісь тут такі слова написані: читальний зал, каталог, абонемент. Зараз ми будемо розбиратися.
Отже, що ж таке каталог? Алфавітний каталог – це перелік книг, розміщений в ньому в алфавітному порядку, прізвищ автора або назв книг, якщо автор відсутній. Всі книги розміщені за алфавітом, тому тематика їх різноманітна. Поряд можуть стояти наукові книги та художня література. А що таке абонемент? Слово абонемент означає місце в бібліотеці, де видають книжки додому. А приміщення в бібліотеці, що використовуються відвідувачами як місце для читання, називається читальним залом. Тут дітки можуть збиратися, читати книжки, а потім можна їх обговорити. Але під час читання, звісно ж, треба сидіти і читати тихенько, щоб нікому не заважати. А чому до книжок потрібно ставитися дбайливо, як ви вважаєте? От я вам розповідала на початку навчального року, що треба берегти книжки. Ми навіть з вами правила користування книжками запам'ятовували. Давайте повторимо. Треба мити руки перед тим, як читати книгу, не згинати та не загинати у книзі сторінки, не виривати сторінки. Берегти треба книгу від вогню і від вологості. Якщо випадково книжка розірвалась десь, то треба її підклеяти, а також користуватися закладками. Ми з вами будемо виготовляти закладки на уроках трудового навчання. Не слинь пальці, коли перегортаєш сторінки. А також не можна робити на сторінках, на сторінках книжок позначок ручкою. Якщо щось хочете відмітити, то треба користуватися простим олівцем, а потім м'якенькою гумочкою все витерти. А ще я вам розповідала, що не можна класти в книжку зошит або лінійку, або олівець, тому що так шкод-, можна пошкодити корінець. Зараз я вам прочитаю вірш, а ви подумайте, про кого йдеться в цьому вірші. Я лікар книжковий, я книги лікую, я хворі сторінки їм ремонтую. Мої пацієнти брудні із дірками. Кому з вас погано, ходімо із нами. Я дам вам сорочку з паперу і клею, щоб книги зцілити, в лікарні усе є. Отакий лікар, Айболить, але книжковий.
За світлинами давайте розглянемо, кого та як лікують у книжковій лікарні. Бачите, є тут лікар, а є його помічники, які допомагають лікарю вилікувати книжки. Бачите, підклеюють, якщо розірваний корінець. Ось якраз дівчатка вирізають смужки з білого паперу для того, щоб підклеїти корінці. Так, а що роблять ці хлопчики? Теж подивіться. Розірвався корінець, тому вони охайненько його підклеюють. А так підклеюють палітурку до книжечки. Ну, а зараз подумай, уяви себе у кріслі автора та скажи, які книжки ти любиш читати. А чи є в тебе вдома власна бібліотека? Ну, зараз давайте спробуємо за обкладинками впізнати книжку та розказати, про що ця книжка. От подивіться, перша обкладинка. Ви вже вмієте читати, тому можете прочитати, що це казки, а саме українські народні казки, золота колекція. Чому автор не вказаний? Тому що казки народні. А це книжка називається «Івасикове Різдво». Ну і зрозуміло, про що буде. Про святкування Різдва, про те, як його святкував Івасик. А ця книжка «Тварини на фермі». Мабуть, і у вас є така книжка. Вона буде про свійських тварин. А ця для маленьких дослідників називається «Моє дивовижне тіло». Прочитавши цю книжку та переглянувши ілюстрацію, ви можете дізнатися про всі частини тіла та про наш організм в цілому. Запам'ятайте, книга корисна, коли її читають, а не коли вона просто на поличці стоїть. Ой, хто це до нас завітав? Пригадайте. Привіт, каже, пригадуєш, як мене звати? Це Максим Вітренко. Він запитує, яка твоя улюблена книга?
А потім говорить: прочитай назву моєї улюбленої книги. Він, виявляється, дуже полюбляє читати книжку, яка називається «Світ тварин». Там про всіх-всіх тварин, і про звірів, і про птахів, і про риб, і ще багато-багато іншого. Виявляється, каже він, це науковий центр, де можна знайти знання в усіх напрямках, навіть про космос. Про що це він говорить? Про те, що його найбільше вразило у бібліотеці. Він її порівнює з науковим центром, в якому можна знайти будь-які знання про будь-що. А зараз попрацюємо в зошиті. Відкривайте зошити на сторіночці сорок два, завдання три. Познач, будь ласка, такою галочкою малюнок, на якому зображено правильне поводження з книжкою. Хто правильно поводиться? Погляньте. На лівому малюночку ця пані чи на правому цей хлопчина? Подивіться, в нього тут і бутерброд поруч, і яблуко він надгриз, ще й малює. Тож я вважаю, що ви здогадались, де треба ставити галочку, а де ні. А увечері я пропоную вам дослідити, які книги в дитинстві любили читати твої рідні. Запитай у мами, тата чи бабусі, дідуся та склади список улюблених книг твоєї родини. Ну а зараз оберіть, будь ласка, відповідний колір цеглинки. Якщо на уроці сподобалось – жовтий, якщо дуже сподобалось – зелений. І якщо не сподобалось, тоді червоний. Зараз пора відпочити.
Петрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Петрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три.
Ну що, вчора ми з вами виконували цю фізкульт-хвилинку. Я сподіваюся, що ви запам'ятали всі Петрикові рухи та вправи та зможете їх відтворити. А я вам дякую за увагу. Зустрінемось.